Ви запитали, я відповідаю. Ангіоми – це доброякісні судинні новоутворення, які бувають вроджені і бувають набуті. І так, вроджені вони бувають через порушення розвитку судинної системи під час внутрішньоутробного розвитку. Набуті утворення можуть виникати протягом життя, неважливо від віку. А причини виникнення такі, як гормональні порушення, дія ультрафіолету, також травмування шкіри сонцем, коли ви згораєте, також травмування шкіри будь-яке інше. Найголовніше – це не сплутати ангіоми з піогенною гранульомою та меланомою. Тому не нехтуйте ходити на огляд до лікаря. Ангіоми видаляти можна і в деяких випадках навіть потрібно, коли вони великі і є ризик їх травмування. Маленькі ангіоми можна видаляти на лазері Кандела, які є у нас в центрах Лазерхауз. Перевага в тому, що лазер Кандела видаляє такі новоутворення без травмування шкіри. Але тільки після огляду у лікаря-онколога.